З наступного року дівчата 12-13 років зможуть безкоштовно щепитися від вірусу папіломи людини. Наказ про внесення вакцини до календаря профілактичних щеплень підписало Міністерство охорони здоров'я України. Це єдиний спосіб захиститися від раку шийки матки, який викликає цей вірус. Також уже уклали договір про закупівлю 9-валентної вакцини, яка захищає від 9 найбільш поширених типів ВПЛ, 7 з яких є високоонкогенними. У Подільському регіональному центрі онкології кажуть, щороку до них звертаються більше сотні нових пацієнтів з раком шийки матки, а вакцинація дозволить зменшити цю цифру в майбутньому.
Реально побачити цифри зниження захворюваності ми зможемо більше ніж за 10 років. Але разом із тим, тому то вакцинування, щеплення проводиться і починаючи з 12-річного віку, там 10-12 років діток, і з чоловічої статі, і жіночої. Саме для того, щоб потім в майбутньому, коли вони починають статеве життя, вони вже не інфікувалися вірусом папілому людини і, відповідно, знизили вирогідність захворювання на ті злоякісні новотворення, про які ми кажемо.